І всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Бравлкрафт. І нарешті вийшло обновлення з гравцем Ембер. Дивіться, тут є такі скіни. Калавера Пайпер добавили тут, ну не добавили, вона була просто деякі тут. І ще відьма Шеллі. І дивіться, тут такі скінчики, і дивіться. Завтра добавлять інф... Бо. Ми думали, що його будуть звати Демон Бо, але ні. Ще добавлять скін зомбі Бібі. Але це вже буде через п'ять днів. Ну, і зараз я вам дещо покажу. Е, е, в принципі, гравця Ембер ще не додавала, але дивіться на Макс.
Faster than lightning!
Їй змінили просто іконку. Ну, вона так смішно виглядає, скажіть.
Turn it to max!
Так смішно. І дивіться, Ембер.
Firestarter!
Ось як вона робить, коли виграла. І зараз ми будемо. І зараз ми спробуємо за неї трохи пограти. Ось, ми заходимо за Ембер. Вход в парк.
And the burning continues.
Дивіться, зараз я хочу її спитати на собачках. Бачу. Я не стріляв, признаюся, я просто тримаю атаку, і вона стріляє. Я не стріляв, чесно вам признаюся. Подивіться, як це круто.
Feel the heat.
Бачите? Чим більше у неї цього жовтенького... А ну, секундочку. Я зрозумів її прикол, за нею треба тримати. І зараз ми спробуємо її супер, тільки для цього треба винести. Щити всіх собачки, дивіться. Нічого себе красава Ембер. Нова механіка, звісно, не дуже зручна механіка, мені вона не так сильно подобається.
Fuego!
Вообще звикав до іншої механіки, трохи складно, звісно, грати за Ембер. Ем... За цю Ембер.
Fire fuel!
Отак просто всіх поджогли. Поджог!
Feel the heat.
Коротше, за Ембер дуже складно грати, але я думаю, професіонали вже там в цьому розберуться.
Firestarter!
Красава. О боже, цей новий гравець просто огонь.
Fuego!
Коротше, ось такий у нас гравець Ембер. Тепер розглянемо її гаджети і пасивки. Тільки для початку її покрутимо. Ну да, нормальний гравець. Ембер, заклинання огня. От дивимося на її гаджет. Ну, я вже бачив її гаджети і пасивки, але я трохи призабув, тому давайте прочитаємо. Лава. В течение трех секунд д- э, Эмбер движется быстрее и Выплескивает огненную жидкость, которую э, затем можно поджечь. Нормально. А еще я за я пассивка «Дикое пламя». Эмбер может одновременно создавать на земле две огненные лужи. Когда она стоит рядом с одной них, ее супер заряжается автоматически. Ну, ми... Ви подумаєте, що ми усе зробили, там, може, щось в іконках нового? Ні, в іконках нічого нема, але... Що я казала розробники, режим піявку? Дивіться. Парний. І все, я невидимка. В цій грі краще грати за Емс, я вам зараз покажу цей челендж.
Hashtag lose.
Загалом подивитися, як я граю. Ось так берем.
So I'm in everything.
В парне столкновення я люблю грати, тому що там все ж таки, коли тебе вбивають на кінець гри. Так. О, привіт, Барлі. Да ну, я боюся, що це буде Барлі.
I will destroy you.
Отак просто сходу беремо, розбиваємо покаса. Треба ще дві баночки забрати. І отак просто забираємо ворона.
My blog.
Альона, Альона!
You are so bad.
А, то Макс, да ну я тут уже всіх плутаю. Ай, ай, Спайк, да я не переплутав. Больно, конечно, було. Нічого так. Ай, ай, ай. Барлі, красава. Дивіться, як він круто справився з усіма. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ну, тут у мене трохи підглючило, тому я возродився раніше. Ой, о, да ти серйозно. Краще бути. Е, Барлей, Барлей. сім, шість, п'ять, чотири. Музика не першила. Я погано грав цей режим дуже погано. Ай, больно, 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 давай, давай. Ну тут просто можна було щось нове емоційка. До речі, може бути, тут додали нові емоційки. А на розі новеньке.
They say
Загалом Бравлмейкер не додавали, але давайте подивимося, чи все ж таки змінилась анімація рози.
Да, змінилося! Клас! Здається, вам ще щось хотів показати, але трохи забув що. Так, зараз трохи подумаю, ну, коротше, ще тут додали якби. О, я вам хотів показати нові емоцики. Може, нових емоциків не додали, але самі бачили, які нові емоцики. О, ми можемо зараз поміняти емоцики. Oh my God. Ще візьмемо емодзик ось такий. Коротше, прикольні емодзики. Прикольно, прикольно. Які можна міняти. Джеську нам зараз будь.
We can do this.
Що тебе? Що тебе? Такі, э, ты чего меня обижаешь? Я тебе дам. Жадина говядина. Вот так тебе. Коротше, тут нові значки, як ми вже зрозуміли. І я... І зараз ми подивимося, чи є все ж таки це создание карт. Создание карт! Oh my God, друзі! Создать новую карту без названия. Давайте назвемо я форма, давайте. Так. Зараз создамо якусь карту. Ну, давайте ю-ю-ю-ю-ю. Ю-ю-ю-ю-ю. Отак. Отак. Отак написав. Так, давайте Бравлбол. Создать. И мы стаем разработчиками Бравл Старса! Мы разрабатываем игры. Мы стаем разработчиками Бравл Старса. Дивіться. Просто зараз зробимо дещо от таке. Опа. Ми стали розробниками гри.
Ми стали розробниками гри. І що зараз будемо робити? Да просто так стінки ставить, але я якось так не знаю, як ставити стінки. А, ну так, дивіться. Коротше, це значить, що не можна цю карту зробити, а ми такі. Не можна! А ми зараз тобі так зробимо. Ну, тут, бачите, у мене трохи не виходить. <laughs> Так, отменить. І ми стали просто розрабами в гри. От у нас є ворота. Робимо десь так. Має стояти якась огорожа. То ми ось так зробимо таку саму огорожу. Так. Дивіться. І музика як в бою, ви помітили, але ми не б'ємося. Ну, зараз, в принципі, зробимо таку карточку прикольну. Отакі три кустові. Хоп. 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 Отак. І давайте заборчики. Ось так, так. Ой. Дивіться, ось так поставили. Ой, тут трохи не так треба. Ось так ось. Ось. І мені гра, якби та карточка така подобається, подобається, нормально. Тільки зараз трохи кісточок покладемо. Ну, мені трохи не подобаються ці кісточки. Зараз. Як ви бачите, ми стали просто розробниками. Тепер прегради. Ось так ставимо просто, я не знаю де. Так все гарно. Давайте так. Тапочки Спайка. Ну, давайте без кактусів. І тут можна создавати максимум п'ять карт. І усе. Мені ця карта подобається, сохранить. Так.
Карта сохранена! Юху!
They say she's too wrapped up in herself.
І цікаво, що ми будемо, якщо в неї зайдемо.
Hashtag haters.
І просто така создання карт. В цьому відео я вам показав н- нові емодзики, создання карт. Також я вам показав е, н- нову цю розочку і, і нову іконку на Макс.
No time, gotta move.
Бачите? Дивіться, яка смішна іконка. Мені смішно реально, коли я на неї дивлюсь. І також нова легендарка Ембер. <laughs> Зараз смішно вона робить. І, і ще я вам тут показав е, скін Ведьма Шеллі, Кавалера Пайпер. Ну і також тут е, завтра добавлю скини якесь там було, я вже так довго читати не хочу, і, зом... і зомбобібі. Ну і всім дякую, хто дивився мене, всі бувайте.